Слава Україні її шановним мешканцям і шляхетним захисникам. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільна напружена, але під контролем сил оборони. Противник веде активну оборону та намагається утримати зайняті рубежі, наноси вогневе ураження по наших позиціях та прилеглих до лінії фронту громадах, в тому числі з застосуванням РСЗВ, ствольної артилерії та мінометів. Здійснював атаки по талових громадах Миколаївського району, де пошкодив панелі сонячних батарей, але без людських втрат. Двічі за день, силами до взводу і до відділення відповідно на двох різних напрямках ворог намагався провести наступальні дії під вогневим впливом артилерії і в ході стрілецького бою зазнав втрат і відступив. Проведення повітряної розвідки противникам зазнало невдачі в Береславському районі. Безпілотний шпигун типу Орлан-10 був знищений під час виконання підступної задачі. Чотири рази ворожа авіація, як армійська, так і штурмова, наносили удари по позиціях вздовж лінії зіткнення. Гідною відповіддю стало збиття зенитно-ракетними підрозділами протягом бойового дня трьох ударних гелікоптерів К-52. Спроба застосування дрона камікази по наших позиціях в Херсонському районі також зазнала невдач від стрілецької зброї наших відважних воїнів. Шахет-131 призелений без реалізації функції призначення і передано на вивчення фахівцям. Наша авіація відпрацьована п'ять атак по позиціях ворожої протиповітряної оборони, по опорному пункту та скупченню ворога, його озброєння та техніки ракетно артилерійськими підрозділами виконано 246 вогневих завдань, зокрема і по мінометних та артилерійських позиціях ворога. Підтверджені втрати противника: 40 рашистів, 3 танки, зенитно-ракетний комплекс ОСА, 6 одиниць автобронетехніки та 3 склади з боєприпасами в Береславському та Каховському районах. Суттєво пошкоджено 6 ворожих танків, символічно затрофеєно Рашистський урал. Обстановка в Чорному морі продовжує визначатися штормовою погодою. Угрупування ворожого флоту складається з 11 кораблів, серед яких три ВДК та два надводних носії калібрів. Загроза ракетних ударів, як і ймовірність атак ударних дронів, обстрілів реактивними системами залпового вогню, важкої артилерії у місцевостях дистанційного досягнення ворожої зброї досить високі. Ворог підступний і може відчайдушно мститися за свої невдачі. Не нехтуйте правилами дій при повітряних тривогах, попередженнями та заборонами, які в першу чергу спрямовані на збереження ваших життів. Будьте пильними і свідомими. Довіряйте силам оборони та достовірним джерелам інформації. Разом переможемо! Все буде Україна!